Привіт! Це канал АлоСело. Сьогодні у нас огляд закинутої хати в селі. І так, заходимо у двір через стару поржавілу браму. Усе довкола виглядає покинутим і забутим. Перед нами ось стара хата з дерева, обмазана глиною. Походимо трошки. Обходимо будинок збоку, стіни ще тримаються, але видно, що час залишив свій слід. Зазирнемо у вікно, де вже давно немає шибки, лише старі металеві грати. Цікаво, що залишилось всередині. В очі кидається стара напівзруйнована глиняна пічка. Попри сміття всередині, сама кімната виглядає досить охайною. Ніби колись тут було затишно і тепло. Таке у мене враження склалося. Тепле і приємне. Ось так тут було влаштовано колись на печі. Варилася тепла, смачна їжа, але все це вже історія. Потроху йдемо далі, піднімаю погляд догори, видно дерев'яний дах під софіт. Усе погнило і сіра дахівка в багатьох місцях вже покришилась. Підходимо до середнього кута хати. Щось я фундаменту не бачу взагалі, на чому ж вона тримається? Можливо, серед вас є експерти, скажіть, чи варто купувати таку хату, чи її можна відновити, чи, чи вона ще годиться для відновлення, чи, чи тільки під знос, а цінність має лише земля, ну не знаю, напишіть. Тож закінчуємо, виходимо з двору, закриваємо поржавілу хвіртку, що, здається, вже сама ледь тримається. Ось так закінчується наша маленька подорож забути минуле. Друзі, підписуйтесь на канал АлоСело. Попереду ще буде дуже багато цікавого, запевняю вас. Ви не розчаруєтесь. Отож, лайк і йдемо далі. Дякую.